Всім привіт, з вами Скіф, та сьогодні у нас на огляді два видання Тінь Чорнобиля та Чисте небо для європейського ринку. Лімітовані стілбуки, тобто вони видавалися у таких металевих кейсах. Це такого свого роду колекційні видання міні-міні. Та давайте подивимось, що тут було. Що тут було. Так, як ми можемо бачити, тут є таке рельєфне тиснення на металі. Виглядає дуже, дуже аутентично. Це, як ви можете побачити, по стану БУ. Зараз на маркетплейсах їх перепродають, та мені вдалося е, ухопити, так би мовити, собі у колекцію. Давайте подивимося, що тут у нас є. Це у нас ідуть диски. Тут вже кріплення на диск трошки зношене. Диск випадає. Там досить непоганий. Бачимо піщану людину легендарну. Так, давайте покладемо диск на місце. Тут у нас пупирка, це щоб диск не випадав. Він тут не потрібен. У комплекті йде диск з самою грою та бонус-диск з доп. Матеріалами, тобто там саундтрек, арти і так далі. Тобто він зберігається у такому кейсі. Кейс, він бумажний, картонний, такий плотний картон, але виглядить дуже непогано. Давайте покладемо це на місце, закроємо ось так, щоб диск у нас не випав. Ось тут у нас іде такий арт. Ну, стан, бачите самі. Але виглядає чудово, як на мене. Зберігати у колекції це можна. Далі у нас іде мануал такого плану. У мануалі у нас, зрозуміло, просто інструкція до гри. Управління, геймплейні фічі, такого плану і все на англійській мові. Ну, гадаю, тут показувати особливо нема чого. Про іконки, патрони, міні-карта та інше. Таке саме ми могли бачити у чистому небі, у колекційному виданні. Про ранги, які бувають, тут же про мультиплеєр йдеться, та таке інше. Вибачте, світло у мене пряме, освітлення над головою, то трошки блікує. Ось такого плану.
Мануал. Далі у нас іде карта зони. Однією рукою мені буде незручно. Ось у нас йде карта. Теж зрозуміло англійською мовою. Так, як бачимо, тут у нас позначення угрупувань, торгівці, небезпечні зони, де у нас танти живуть, агропром, дика територія, янтар, мілітарі. Бачимо. Ось рудий ліс, але це радар, як ми знаємо. І там далі Прип'ять та Чорнобильська атомна електростанція. Звичайна карта, на обороті у нас нічого немає. Все. Так, і, мабуть, найцікавіше, це у нас іде такий, як артбук такого плану, така товстенька книжечка досі. Тут зібрана інформація. Якщо раніше пам'ятаєте, був сайт Stalker Game, і там така, така вікі була свого роду, де ми могли прочитати про угрупування, артефакти, аномалії, мутантів та так далі, з артами, з усім. Тут те саме, але у вигляді книжечки такого плану. Тут іде, що трапилось двадцять шостого числа квітня. Як такі замітки йдуть. Такий арт. Це у нас про другу аварію, яку зона утворилась. Тобто це все йде з матеріалів гри, по суті, з енциклопедії гри та на тому сайті, що я вам казав. Там вся ця інформація, ці арти теж були. Все показувати не буду, сторінок багато, але суть зрозуміла. Угрупування, артефакти та локації. Ось тут пишуть як замітки про артефакти. Такі арти були. Дуже цікаво, бо багато артів я не бачив, замальовок по типу такого плану, як червоним, так? Такого не бачив. Та стилізована дуже-дуже круто, та зовнішній вигляд, цілісність мене вражає. От бачите, тут у нас такий от арт, замальовка. Такого плану. Відсвічую трошки. Ось. І все англійською мовою, зрозуміло. Тут вже ось так. Така цікава книжечка. Та тут вже йде макулатура, рекламка T H Q та бонуси для мультиплеєру на Stalker. Більше тут нічого немає. Складу зараз все на місце.
Коробочка вже, на жаль, не фіксується. Ось така як іржа, але не справжня. Ось так виглядає. Так, далі у нас іде чисте небо. Тут же йде трошки складніше, але бокс виглядає набагато краще, як по зовнішньому вигляду, так і по стану. Мабуть, із-за цього. Це у нас такий пластиковий чохол, так би мовити, з всяк... усілякими написами такого плану. Можете англійською мовою написи почитати. Але нас це вже не дуже цікавить. Нас цікавить бокс. Він же не рельєфний, звичайний арт. Та позаду у нас іде ось такого плану арт. Багато кому відомий. Як і перший спереді, так і позаду. Тут же він фіксується добре. Тут одразу нас зустрічає два диски. Це бонус-диск та диск з грою. Такого плану вони вже одразу у коробці, не окремо. Далі у нас іде ось така штука. Це у нас іде два в одному: карта та арт. Карта така сама, як у колекційному виданні для нашого ринку у великій коробці. Огляд на нього я вже робив, але тут англійською мовою все зроблено. Позаду у нас іде ось такий арт. Піська. Та іде у нас мануал. Він тут дуже гарно спрятаний, але ось тут можна почитати. Загалом те саме, що і у звичайному колекційному виданні. Просто інша стилізація зроблена. Такого плану чорно-білі картинки, не кольорові. Та загалом все, тут більше нічого немає. Я не знаю, що тут е, повинно було бути ще, але це все. Ніяких більше книжечок та іншого. Та взагалом все одно круто, бо це такий раритет, можна так сказати, бо такого раніше у нас не продавалось, та знайти зараз, тим паче, це дуже і дуже важко. На колекцію, якщо ви фанат, це must have. Мені вдалося вхопити, купити, та воно зараз радує моє око на поличці. Ну, звичайно, колекційні, колекційне видання Stalker два буде радувати око ще більше. Чекаємо двадцятого лютого.
Та сподіваюсь, все буде у нас чудово. Огляд на колекційне видання Stalker два я постараюсь також е, записати по можливості у якомусь вигляді. А на цьому це все. Хотів з вами поділитися такими виданнями. У кого такі є, були, або хочуть собі такі самі, або є інші видання, можливо, польські, німецькі, французькі, бо такі теж є. Пишіть, діліться враженнями, як вам, що вам. А на цьому це все. Дякую за перегляд. Всім па-па.